Наше шанування! На історію людства, напевно, найбільше вплинула латинська мова. Практично в кожній мові світу сьогодні можна почути слова латинського походження. Окремий випадок з українською мовою. В нашій мові зустрічаються навіть окремі прізвища, які беруть свій початок з латини. Серед прізвищ українців зустрічаються ті, які мають суфікс «ус». В українській мові слова, які містять цей суфікс, запозичені з латинської мови. Наприклад, архіваріус або нотаріус. Наші предки часто, щоб показати свою належність до освічених людей, які володіють іноземними мовами, додавали до українських слів латинські суфікси. До речі, така практика була дуже модною серед наших вчених у вісімнадцятому сторіччі. Це ж стосувалось і прізвищ. Так, наприклад, прізвище Димус походить від слова «дим». В Україні сьогодні мешкає шість носіїв цього прізвища і всі у Львові. Прізвище Баюс походить від слова «бай», себто каскар. На Закарпатті у місцевих говорах це слово запозичене з угорської мови і означає вуса. Найкомпактніше люди з цим прізвищем в Україні живуть в Ужгородському районі на Закарпатті, у Пустомитівському районі на Львівщині та у Козівському районі на Тернопільщині. Прізвище Ходус походить від слова «ходити». Носіїв цього прізвища в Україні налічується шістсот п'ятдесят осіб. Найкомпактніше носії цього прізвища живуть у містах Запоріжжя та Київ, у Василівському районі на Запоріжжі, у Новотроїцькому районі та Скадовському районі на Херсонщині. Прізвище Теребус походить від слова «теребити». В Україні мешкає вісімдесят п'ять носіїв цього прізвища, найкомпактніше у містах Тернопіль та Тернопільському районі, а також на Рівненщині та Волині. Прізвище Мандрус походить від слова мандрувати. В Україні налічується двадцять носіїв цього прізвища. Найкомпактніше вони мешкають на Черкащині, Кіровоградщині та Вінниччині. Прізвище Лигус походить від слова лигати. В Україні мешкає триста тридцять два носія цього прізвища. Основний осередок розповсюдження цього прізвища в Україні є Луганщина, зокрема Марківський район та Міловський район.
Прізвище Бігус утворене від слова бігти. В Україні проживає триста вісімдесят п'ять носіїв цього прізвища. Найкомпактніше у Зборівському, Гусятинському та Підволочиському районах на Тернопільщині, у місті Хмельницькому, Пустомитівському та Золочівському районах на Львівщині. Прізвище Комаріус походить від слова «комар». В Україні налічується вісімдесят шість носіїв цього прізвища. Найбільше носіїв цього прізвища в Україні мешкає у Житомирі, Києві та Черняхівському районі на Житомирщині. Прізвище Дерус походить від слова «дерти». В Україні мешкає дев'яносто чотири носія цього прізвища. Найкомпактніше на Одещині, в Роздільнянському та Біляївському районах. Прізвище Ярмус походить від слова «ярмо». В Україні мешкає двадцять шість носіїв цього прізвища. У місті Львів, у Яворівському районі Львівської області, Шаргородському районі на Вінниччині, у місті Дніпро, Запоріжжя та Ірпінь на Київщині. Прізвище Ракус походить від слова «рак». В Україні мешкає сто шістдесят один носій цього прізвища. Найкомпактніше у місті Запоріжжя, Львів, Оріхівському районі на Запоріжжі, Жидачівському та Стрийському районі на Львівщині. Справжнє латинське походження мають в Україні два прізвища. Прізвище Манус, яке походить від латинського слова «манус» – рука. В Україні налічується сорок сім носіїв цього прізвища. Найбільше у Буському, Золочівському районах на Львівщині, Липовецькому районі на Вінниччині та у Волочиському районі на Хмельниччині. Прізвище Літус, яке утворене від одноіменного латинського слова, яке перекладається як «берег». В Україні налічується чотириста дев'ять носіїв цього прізвища. Найкомпактніше люди з цим прізвищем мешкають у містах Київ, Харків, Запоріжжя, Дніпро, у Красилівському районі на Хмельниччині та Яворівському районі на Львівщині. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. З нами цікаво! З нами пізнавально!